Він втратив око у битві і спокій у серці. Це Богдан Третій Сліпий, син легендарного Штефана Великого, молодий господар Молдавії, що намагався тримати князівство вільним між Османською імперією та польською короною. Його не прийняли до королівської родини Ягеллонів. Принцеса Єлизавета відмовилася від шлюбу з однооким. Відмова стала приниженням і початком війни. Богдан атакує Поділля, бере Підгайці, обстрілює Львів, палить монастирі. Коронне військо завдає удару у відповідь. Спустошено Ботошани, Хотин, Чернівці. Мир тисяча п'ятсот десятого року. Та одразу за цим татарські навали, Волощина, погроми. Щоб урятувати державу, Богдан стає васалом османів. Він зберіг Молдавію, але під даниною. Богдан Третій Сліпий – володар, якому не пробачили погляду лиш одним оком.